Це найвідоміша в Україні три де-графіті. Таких у нас одиниці, бо не кожен художник візьметься за таку роботу. На полотні, наприклад, зорові ілюзії створював Сальвадор Далі. А в Україні найвідоміший творець картин з подвійним змістом – тернопільчанин Олег Шупляк.
Я перші свої роботи в, з цієї серії ще зробив двадцять років тому. І на моєму сайті вже років десять, там в мережі, в інтернет-мережі вони знаходились. Але така популярність <laughs> прийшла цих робіт буквально півроку тому.
Так, звичайно.
А де бачила?
А в інтернеті часто їх е, викидають на різні е, сайти, на яких можна передивитися.
У соцмережі ці ілюстрації потрапили з майстерні Олега Шупляка з тернопільських Бережан. Туди він втік студентом від розподілу за держзамовленням. Олег за освітою архітектор, і до будівельників його занесли кілька невдалих штурмів художніх закладів. Недарма архітектори і навчили його просторовій уяві.
Бюст Вольтера не кожен навіть зразу побачить. Тобто треба звернути увагу, що подивись, тут очі, тут ніс, а тут такий бюст виникає. А його образи видно одразу, вони дуже добре промальовані, тому кожний вус там в образі якоїсь травички, комашки.
Марія розповідає дітям до дванадцяти років, що таке зорова ілюзія. Показати їм Сальвадора Далі не ризикує, а картини Шупляка для неї стали справжньою знахідкою.
Специфіка таких ілюзій, портрет-пейзаж, передбачає активну участь глядача. Глядач повинен сам розпізнати от відому особистість.
Це е, залежить від нашої психології сприймання, тому що наш мозок любить все, всю дійсність, яку ми бачимо, структурувати певним чином і виділяти якісь е, більш загальні фігури.
Малеча одразу визначає, чий портрет закодовано на картині – чи Тараса Григоровича, чи Миколи Васильовича. Доросліші з першого разу знаходять обличчя Леннона і Фройда. Вважають, що ці роботи намальовані...
Наверное, на комп'ютері.
Це український художник малює з Тернополя, це оліє полотно.
Ну, що я можу сказати, молодець.
Олег Шупляк не має арт-дилерів та менеджерів. Викладає у Бережанській художній школі. На персональну виставку ще не назбирав. Картини з подвійним змістом розповсюдили в інтернеті його учні.
А, ну, такого типу бачила.
Схожа реакція на Олегові роботи у гламурних критиків сучасного мистецтва. Член Національної спілки художників, який навчає дітей малюванню у маленькому містечку, їм не цікавий.
Картини з подвійним значенням навіть звучить смішно. Це просто гріх витрачати газетний простір на такі речі.
Аліса зараз у відрядженні у Москві, відвідує модну виставку. Туди запрошені кореспонденти з Huffington Post та Daily Mail. Вони вже звернули увагу на арт Шупляка.
Катерина Рябошапка, Анатолій Чорний, телеканал News One.